Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, і я викладаю йогу для всіх. Сьогодні відео присвячено такій пранаямі, яка називається Бхастріка, кузнечні міха в перекладі, да? В перекладі санскриту міха. Перед тим, як я поділюся з вами з цим видом пранаями, хочеться мені сказати взагалі про пранаяма йогу. Ну, я планувала серію відео з трактату по пранаямі йозі, який належить школі відкритої йоги. І взагалі декілька слів з приводу пранаями треба сказати. Пранаяма йога вважається однією з самою небезпечною, да, йогою, видом йоги. Чому? Тому що це самий такий швидкий спосіб чи метод набирання прани. Тобто ви напряму накачуєте своє тіло енергією, праною, використовуючи можливість дихати. І є різні види пранаям, які дають нам цю можливість. Тому практика пранаяма йоги, вона обов'язково під керівництвом та контролем вашого вчителя, чуєте, вчителя, <laughs> не інструктора йоги, а саме вчителя. Тому що якщо ви накачаєте себе праною, а ваші енергетичні канали не такі чисті, щоб пропускати цю енергію, ви більше собі нашкодите, ніж покращите. Тому звертаю на це вашу увагу. І саме бхастріка – це такий вид пранаями, який дуже активно впливає на пробудження оцієї нашої основної енергії, енергію кундаліні. Її дуже швидко можна пробудити. Але пробудити, то ви її пробудите, що ви будете з нею робити? Прикладів дуже багато, і люди себе не дуже добре почувають. Тому я поділюся самою технікою, розкажу, як можна використовувати її в повсякденному життю людині, яка практикує йогу, скільки, як і чому. Тому будьте до цього дуже уважні. Пам'ятайте, що принципи в йогі – це доброта, знаєте, не нашкодь, в першу чергу собі. Другий принцип – здоровий глузд. Від цього ми не будемо відходити. І саме я поширюю знання з цієї точки зору. Але сама техніка бхастріка кузнечні міха, вона дозволяє трошечки що зробити? Покращити стан дихальної системи, покращити стан роботи нашого мозку. І саме для цього можна використовувати бхастріку, да, для того, щоб себе, ну, знаєте, чи пробудити швидше, чи додати огню, вогню. Але головне не перейти цю грань. Ще такий особливий момент, треба пам'ятати, що будь-яка практика пранаями, вона потребує від людини дотримання певних правил. Тобто, якщо вам вчитель говорить, вам не потрібно багато працювати, чи взагалі, якщо ви не працюєте цього, тобто відхід від крайнощів, ви не повинні їсти цибулю, часник, ви не повинні вживати алкогольні напої, ви не повинні курити, наркотики і таке інше. Да, там цілий-цілий список в чистому місті, у вас не повинно бути, скажімо так, якихось захворювань, то ви повинні це використовувати для того, щоб практикувати пранаяму. А отак з дуру її напрактикувати, та знаєте, як взяти ржаву трубу і дати гарний такий тиск води. Що з цією трубою станеться? Її розірве. Оце саме так впливає на нас пранаяма, коли ми себе накачуємо. Канали нечисті, а ми туди, вибачте, тиску додаємо. Тому, перше, перед тим, як ви будете практикувати пранаяму, ви повинні зробити практику. Да? Практику асан, крій, тобто почистити своє тіло. І тільки після цього йде різні, чи бхастріка, чи наді шодхана, анулома вілома, да? Чи сіталі сіткарі, там багато різних є. Тільки капалабхаті, да, очищувальне дихання, воно дозволяється, його можна використовувати перед практикою, да? Тобто трошки покращити стан, скажімо так, черевної порожнини, покращити стан виділительної системи, ну, очисної, будемо так казати. Там дозволяється робити перед практикою, що це більше не пранаяма, а як чистка. А бхастріка ні, вона саме йде, знаєте, така активна вентиляція легенів, набирання кисню, який проводиться швидко до голови, і якщо не дотримуватись певних правил, то ви можете дійсно відчути не дуже гарні стани свого тіла. І так, кузнечний міха. За основу візьму книгу «Домашня йога» відомого вчителя Свамі Шивананда. Хто це такий, ви можете знайти і почитати. В нього є розділ Бхастріка. Знаєте, якщо у вас нема вчителя, да, ви можете використовувати знання відомих вчителів, це відомий майстер йоги, навіть не майстер, а вчитель, який ділиться з цими знаннями. Ось що він пише про бхастріку. На санскрите бхастрика означает меха. Резкие последовательные вдохи-выдохи – характерная черта бхастрики. Подобно тому, как кузнец резко раздувает свои меха, так же резко вы приводите в движение ваше дыхание. Садитесь в пранаяму. Я зачитаю тут буквально страничка, да, зачитаю вам, что пишет Шивананда про бхастрику. Садитесь в пранаяму, держите тело, шею и голову прямо, закройте рот. Теперь быстро вдохните и выдохните по 10 раз, подобно кузнечным мехам. Постоянно расширяйте и сжимайте грудную клетку. Быстро и с силой вдыхайте, выдыхайте 10 раз, а затем глубоко вдохните через обе ноздри. Удерживайте дыхание, насколько это возможно, а затем полностью выдохните. Это один цикл бхастрики. Вы можете проделать его 4 раза. После некоторой практики вы сможете постепенно увеличить число последовательных вдохов-выдохов до 20 раз, а число циклов до 10. Вы не будете ощущать усталость, если немного отдохнете после каждого цикла и подышите нормально. Затем вы будете готовы продолжить упражнение. Число вдохов-выдохов каждого цикла определяется силой и способностью практикующего. Вам не следует перенапрягаться, практикуйте ежедневно, и вы сможете постепенно увеличить число циклов. Существует еще один вариант бхастрики, когда только одна ноздря используется для дыхательных упражнений. Бхастрика – это мощное упражнение. Оно улучшит пищеварительные функции, удаляет слизь, излечивает болезни носоглотки, грудной клетки, вылечивает астму и туберкулез. Оно излечивает болезни, которые происходят от избытка ветра, желчи и слизи. Оно согревает тело, оно хорошо очищает нади. Нади – это энергетические каналы. Оно наиболее эффективно среди всех кумбхак, да, задержек дыхания. Оно быстро пробуждает кундалини шакти, о том, о чем я говорила, основную нашу жизненную силу. Практикуйте бхастрику, если хотите быть здоровыми и сильными. Но перед этим целая куча рекомендаций, как практиковать асаны и все остальное. Итак, бхастрика. Я вам зачитала, чтобы не быть голословной, что-то от себя придумать. Знаете, я всегда опираюсь на известных мастеров, потому что сама являюсь инструктором, да, преподавателем. Поэтому знаний у меня столько, сколько есть у мастеров, конечно же, столько нет, но я стою на этом пути. Бхастрика. Итак, спина, шея, голова вдоль одной линии прямо. Да, вот я сижу. Я со вдохом отпускаю свой живот. И выдох. Делаю таких 10 циклов. Итак, в этот момент вы можете почувствовать и легкое головокружение, потому что идет есть активный такий, знаєте, потік кисню до вашого мозку. І отут ви можете відчути різні відчуття.
Які це відчуття? Легке таке головокруження. Можуть почувствувати покалування в пальцях, такі мурашки по тілу піти. Да? І тому це такий сигнал, що треба зупинятися. Тут дається 10 разів, тобто вдих раз, видих два, вдих два, тобто 5 таких циклів, і цього досить. Для того, щоб не дошкодити собі. Але, можливо, після 3-4 разів ви відчуєте не дуже гарні почуття. За подовженістю вдих і видих вони рівні. За глибиною рівні, за частотою рівні. Тобто, скільки триває вдих, стільки триває видих. І от нагадую нам оці кузнечні міха, да, оце дихання. І в цей час ви, да, розжигаєте оцей ваш вогонь життя. Дуже схоже на дихання Капалабхаті, але там в нас є видихи, видихи, видихи. Ми не піклуємось про вдих, вдих сам по собі. Тут рівна увага як вдиху, так і видиху. В школі відкритої йоги ми завжди розпочинаємо з такої розкачки. Да, я зараз сяду боком, це буде трошки краще видно. Коли ми робимо, да, ось такі розгойдування, ми вдих і видих, трошки відсуну. Угу. Вдих, видих. Ну, спочатку, да, щоб оцей екскурс легенів, да, покращити, взагалі-то я на своїх практиках постійно даю ось це, щоб, знаєте, відчути межреберні м'язи, які приймають активну участь у цьому виді бхастрики. Щоб ви зрозуміли, як це, да, розширюються ваші легені, як працює ваша діафрагма. Саме діафрагма та межреберні м'язи, вони ці бхастрики. Тому рекомендую для початку порухатись ось таким чином. Да? Потім спробувати подихати. Да? На вдиху витягнулись. І ось якусь кількість разів до 10 зробили, щоб відчути, да, оцю можливість включення ваших міжреберних діафрагми в роботу і порухати грудною клітиною. Це буде перший крок, коли ви будете робити бхастріку. Тому, якщо одразу практикувати, да, є такі, просто ви сидячи з прямою спиною, розширюєте.
Іноді не дуже зручно, тому оця розкачка, вона допоможе вам, да, опанувати оцей вид пранаями. Я взагалі-то даю його. Іноді пропоную ось такий варіант. Дивіться, я, що можу сидіти в сукхасані, може лотос, спираюсь руками на підлогу. Зараз трошки відсуну, щоб вам було видніше. Да? Ось таким чином. Бачите, руки мої спираються. Що я роблю? Ось так. Да? Це вже більш такий просунутий варіант. Але звертаю вашу увагу ще раз на те, що у вас повинен бути вчитель, котрий буде це контролювати. У вас повинна бути систематична регулярна практика асан. І обов'язково перед практикою пранаями ви повинні її зробити перед тим, як робити. Ви дотримуватись повинні певних рекомендацій, не вживати в їжу лук, чеснок, бо вони посилюють, да, оцей потік, щоб вам не було погано. Їсти дуже м'яку їжу, тобто ніякого м'яса, ніякої риби, ніяких яєць, тобто така каші, да, там зернові. Ну, тут знову всім ці рекомендації, знаєте, не даш. Тому ще раз звертаю вашу увагу, що вас цікавить пранаяма, ви шукаєте вчителя. Без вчителя пранаяму краще не практикувати, тому що вас може розмазати по стіні в буквальному сенсі. Я даю пранаями на практиках зовсім трошки, щоб покращити стан здоров'я, і ви можете саме так робити для того, щоб покращити стан свого розуму. Знаєте, коли ви зробите декілька циклів такої пранаями, у вас от так капалабхаті там впливає, да, а тут у вас такий потік, знаєте, всередині з'являється, у вас такий, знаєте, йде. Тому дуже-дуже обережно бхастрикою, <laughs> бо вона така дуже мощна, енергетична практика. І знаєте, в текстах пишуть, що її не можна практикувати в періоди, в сезони року, які крайні, це зима і літо. Краще практикувати весна, осінь, тобто такі, знаєте, переходні. Але в текстах там написано, що там, де зима, у нас це більше до літа, тобто така різниця є. Ну, в текстах іноді не співпадіння таке буває. Тому давайте так, прості, звичайні асани, крії, це наше. Якщо ви йдете на більш високий рівень, без вчителя вам не справитися. І я знову і знову повертаю вашу увагу.
А взагалі-то бхастріка, да, вона дуже потужна, вона дуже швидко приводить ваш стан мозку в таку дуже активність, як то кажуть, скільки у нас там процентів, відсотків задіян? До 10, але в кожного по-різному, у кого 1% працює мозку. А що робить оті 99%? Що робить наш мозок? Він спить. І практика бхастріки, вона, я вам хочу сказати, активно впливає у ваш мозок, починає, знаєте, активним бути. І, ну, <laughs> ви починаєте бути більш ефективним в своєму житті. Але ще раз і ще раз, не переборщіть. Ще раз, бхастріка, да? Давайте ми одразу. Простий варіант, починаючи з розкачки. Спочатку ви, да, екскурс легенів за счет оцих рухів. Потім вдих, видих. Скільки вдих, наповнилися, живот відпустили, видих. Тут ще одна така головна умова, ще я не сказала, зараз скажу. Вдих, видих. Потренувалися. Потім хочете спробувати з прямою спиною. І от дивіться, зараз я зроблю 10 циклів. Наприкінці я роблю гарний, отак як в книзі написано, добрий вдих, затримка дихання на вдиху. Скільки приємно. Затримую, але теж не рекомендую довго, 5-7 секунд, тому що при затримці дихання на вдиху, да, це йде активний потік пробудження всередині нас. І так, роблю 10 циклів. Я не тримала довго затримку дихання, тому що коли йде такий активний потік, да, я відчуваю таке легке головокруження, да, таке погойдування всередині себе. Відпочиваю. Оце був один цикл. І ви розпочинаєте саме з одного циклу. Коли ви ствердитесь в цьому, да, кожного ранку після практики ви зробили, якщо все добре і немає оцих відчуттів, про які я казала, да, головокруження, покалывание, мурашки, да, таке от пошатування, то на цьому і залишайте.
При систематичних практиках, і отут сказано, ви можете робити, да, збільшити, наприклад, 15 циклів, 17, до 20. І таких циклів у вас може бути до 4. І цього буде досить. За відчуттями. Положення, іноді там я бачила, що рекомендацію можна і стоячи, але я рекомендую сидячи. Це більш таке положення, тому що якщо ви там щось десь переборщили, щоб не впали. Це дуже-дуже важливо. Що ще? Затримки дихання короткі, невеличкі. І якщо у вас немає протипоказань, це теж дуже-дуже важливо. Ну, вийшло так довгенько, але про всі особливості я повинна була сказати вам, про всі небезпечні впливи. І взагалі-то з пранаямами будьте обережні. Саме безпечні – спостереження за диханням, капалабхаті, ну, анулома-вілома, чи оця, да, наді шодхана, почергове дихання, коли ми заспокоїмо. Ну, і ви розуміти повинні, да, що отаку бхастріку краще перша половина дня зранку, тому що ввечері, да, себе отак накачати, ну, це не дуже правильно. Практикуйте, будьте добрими до себе, будьте логічними, будьте послідовними і ефективними в своєму житті. Дотримуйтесь принципів йогу. Всім дякую, гарної, гармонійної практики. Оце особлива і така головна умова будь-якої вашої практики. Намасте.